Peer-to-peer, свій до свого, це означає, це я правильно розумію, коли військові кажуть: не присилайте нам психологів, які не проходили цього пекла?
І так, і ні. Чому? Чому так? Бо направду хлопці краще сприймають людину з бойовим досвідом та в якості психолога. Чому ні? Бо у нас робота над своїм ментальним здоров'ям, вона така стигматизована, та дуже багато проти, дуже багато стереотипів і так далі.
Я що, псих якийсь, так?
От. Та, що я дурак, що я піду до психолога, та? Це, ну, так найрозповсюдженіше, але коли у нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога, та? І ми дуже там не дивимося, жінка це чи чоловік, чи лікує вона сама собі зуби, чи ні.
Угу.
Та? Зазвичай, ну, стоматологи ж не лікують собі зуби, правильно? Ми йдемо до фахівця. І оце потрібно розуміти, що перед тобою не дівчинка, а перед тобою фахівець. Так, фахівець може не зайти, як то кажуть, та, там, не сподобалася манера спілкування, не сподобались методики, які фахівець застосовує. Окей, ти можеш змінити фахівця, але ти маєш сприймати це, може не як лікаря, та, але як фахівця своєї справи. Тому peer-to-peer – це круто, але, ну, на жаль, не дуже багато, та, ветеранів, які мають психологічну освіту там, чи психіатричну.